Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, до кінця року залишилося дуже мало часу, але подій ще буде дуже багато, особливо в грудні місяці. І хоча це початок зими, буде дуже гаряче. чотирнадцятого грудня відбудеться поєдинок Джервонти Танка Девіса проти Ламонта Роуча в американському Х'юстоні, штат Техас. А вже через тиждень, двадцять першого грудня, ми побачимо друге протистояння Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі. Усі трансляції боїв, як завжди, будуть у нашому Telegram-каналі, тому підписуйтеся, вже цієї суботи дивимося повний кард вечора боксу Бетербієв Бівол. Повертаючись до карду Усика проти Ф'юрі, то там ми побачимо Дениса Берінчика проти Джо Кордіни. Також, як завжди, битиметься Даніель Лапін. І навіть ходили чутки, що може повернутися Сергій Богачук. Але побачимо, як буде. Окрім цього, промоутер Мартіна Баколе Бен Шалом повідомив: сподіваюся, у грудні ми матимемо великий бій, який ми оголосимо. Я сподіваюся на андеркарт реваншу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі у Саудівській Аравії двадцять першого грудня. Я не хочу говорити надто багато. Побачимо, що буде. Для Мартіна це був вихор. Нам довелося бути дуже терплячими. Для мене він найнебезпечніша людина у дивізіоні. Він хлопець, з яким ніхто не хоче битися. Ймовірно, промоутер натякнув на поєдинок Баколе проти Чжілея, але чекаємо офіційного підтвердження. Тим часом Тайсон Ф'юрі наголосив, що був у найкращій формі у своєму житті під час першого бою з Усиком. Але це був не циганський король. Ось це він двісті сімдесят сім фунтів або сто двадцять п'ять цілих шістдесят п'ять сотих кілограмів громило. Тепер зрозуміло, на що розраховує Ф'юрі. Минулого разу він боксував з Усиком, а тепер спробує свою іншу тактику – виснути, тиснути масою та намагатися нокаутувати після виснаження. Хоча і це в нього може не вийти, адже Усик дуже технічний та швидкий. Також в інтерв'ю Ф'юрі заявив: «Зараз я займаюся регулярно, як і завжди. Я ймовірно відправлюся до табору за вісім тижнів до бою. Повноцінний тренувальний табір, тренування, спаринги та все у цьому роді. Не можу дочекатися поєдинку двадцять першого грудня. Послухайте, всі бої безумовно дуже важливі, але це поєдинок, у якому я хочу добре виступити і розмазати його. Забудьте про бокс. Я не вийду туди боксувати або перемагати за очками. Я вийду туди, щоб нокаутувати його, і це мій план». А Боб Арум дав пораду Тайсону. Я тоді віддав Ф'юрі з другого по сьомий раунд і останній. Один суддя все побачив з одного боку, а два з іншого. Так що думаю, що Ф'юрі має здібності перемогти Усика. Просто не потрібно розслаблятися і дуркувати. Це цілком виграшний поєдинок для Тайсона. Він просто повинен бути дуже розумним у бою. Промоутер додав, що переможець має зустрітися з Дюбуа. Так, цей бій має великий сенс. Неважливо, хто переможе, чи Усик, чи Ф'юрі. Можу сказати, що якщо переможе Тайсон, то цей поєдинок матиме колосальний успіх у Великій Британії. Цим хлопцям місце на Вемблі. Це буде величезна подія. І якщо переможе Усик, ґрунтуючись на розбіжностях у першому бою з Даніелем, я думаю, що це буде теж масштабна подія. Так що переможець повинен битися з Дюбуа. Щодо Ф'юрі, то він оцінив виступ Дюбуа в бою з Джошуа. Я дуже вражений Даніелем. Я був одним із небагатьох, хто вважав, що в нього є реальні шанси нокаутувати цього засранця. Мені не подобається, що до його імені виявляли багато неповаги. Перед боєм багато хто говорив мені. Головне, що Ей Джей стане триразовим чемпіоном світу. Питання в тому, як він його нокаутує. Я навіть відповів парі з них. Вам краще проявити повагу до Дюбуа, тому що він чемпіон світу.
Джошуа битиметься за титул, який належить Даніелю. Послухайте, Дюбуа повернувся звідти, звідки повернувся. Зазнав кількох поразок, після яких його аб'юзили за те, як він програв. Даніель повернувся із серією з трьох перемог. Джошуа був у відмінній формі, але Дюбуа пройшов його так, немов йому чотирнадцять років, та нокаутував його. Ймовірно, це один із найкращих виступів, які суперважковаговики показували з іншими топовими суперважковаговиками. Тим часом Тімоті Бредлі заявив, що хоче побачити реванш Усика проти Дюбуа, адже в минулому бою Дюбуа пограбували. З цього приводу також висловився Боб Арум. Дюбуа мене не здивував у бою з Джошуа. Він почав свою кар'єру дуже добре, але потім здавалося, що втратив інтерес до боксу. Я маю на увазі, що він виглядав жахливо в поєдинку з Джойсом, але у хлопця завжди був талант, навіть якщо повернутися до бою проти Усика. Судячи з того, що я бачив, а я дивився поєдинок по телевізору, Дюбуа нокаутував Усика. Я не думаю, що це був низький удар. Він прийшовся прямо на лінію пояса. Якби рефері почав відраховувати нокдаун, Усик не зміг би піднятися за десять секунд. Він навіть не піднявся б за тридцять секунд. Дюбуа вже тоді став би чемпіоном. Я завжди був у захваті від Дюбуа, але ніколи не був у захваті від Джошуа. Здається, він непоганий хлопець, але я ніколи не вважав його великим бійцем, особливо після бою з Енді Руїсом. Ну, знову ж таки, результат їхнього поєдинку не став для мене сюрпризом. До всього сказаного, Боб Арум додав, коли повернеться Джаред Андерсон, який програв Баколе, та не виправдав очікувань. Зараз нашими матчмейкерами та його менеджером ведеться робота з організації бою. Джаред повернеться на ринг не раніше наступного року, але точної дати поки що немає. Ми обговорюємо усі деталі. У мене були бійці, які переживали невдачі, але ставали суперзірками. Іноді вдавалося повернути їх на вершину, іноді ні. Джаред відмінний хлопець та талановитий спортсмен. Як ми знаємо, двадцять четвертого грудня відбудеться бій Наоя Іноуе проти Сема Гудмана, а промоутер Боб Арум оцінив, наскільки є можливим влаштувати бій Іноуе проти Девіса. Насправді тут занадто велика різниця у вазі. Наоя б'ється з невеликими напівлегковаговиками у ста двадцяти двох фунтах. Навіть тут він, як правило, менший від своїх суперників, а якщо він вирішить піднятися у легку сто тридцять п'ять фунтів або вище, там великі хлопці, з якими йому не слід виходити на ринг, вони набагато більші. І на завершення, Райан Гарсія повідомив: я тренуюся щодня, щоб коли Девін Хейні захоче зробити це, він знову зійшов з дистанції. Ми надерли йому дупу один раз і зробимо це знову. Цього разу не буде жодних суперечок. В свою чергу батько Девіна Білл Хейні поставив таку умову. Райан Гарсія і його команда, якщо ви серйозно говорите про матч реванш із Девіном, то протягом сорока восьми годин повинні зареєструватися в антидопінговій програмі. ВАДА чекає на тебе. Наступний хід за тобою, Райан Гарсія. Подивимося, наскільки ти сильно хочеш цей реванш. Ми вже проходимо допінг-тести, тому що готуємося до бою. Ми готові битися з ким завгодно. Райан Гарсія, у тебе сорок вісім годин. Я сповнений енергії зараз. Цей реванш може бути чудовим. Б'юся об заклад, він не з'явиться. Райане, у тебе сорок вісім годин. Подивимося, що ти зробиш. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!